Не секрет, що важливою складовою економіки Кіровоградщини є сільськогосподарський сектор, зокрема експорт зернових, який з початку ведення бойових дій опинився під великою загрозою. Аграрії суттєво втратили, проте зрештою розблокування портів таки дало змогу реалізувати частину продукції. Зараз росіяни вдалися до чергового шантажу, погрожують виходом з угоди про експорт зерна з Чорного моря, що знову ж таки ставить нові виклики перед аграріями, в тому числі Кіровоградщини, і відповідно перед бюджетом, в тому числі області. На ці проблеми, з-поміж інших, акцентував увагу перед європейськими політиками голова Кіровоградської обласної ради під час візиту до Брюсселя. Власне, про цю поїздку і подальші перспективи представництва Кіровоградщини на рівні Асамблеї європейських регіонів будемо говорити безпосередньо з головою облради Сергієм Шульгою. Вітаю, пане Сергію. Нетиповою для Кіровоградської обласної ради є взаємодія такого роду з європейськими колегами. По суті, це елемент міжнародної політики, і ми звикли, що вона там десь далеко, цим мають займатися міністри і окремі посадові особи. Тим не менше, як вийшло так, що днями ви опинилися в Брюсселі і від імені Кіровоградщини вели діалог з європейцями?
Кіровоградщина повинна мати тісні міжнародні стосунки. Чому до цього ця робота не проводилась, ну, мені невідомо. Їздили і в Дніпропетровськ відряджені, де спілкувались, і на Харків телефонували, де є цілі відділи при обласних радах, які займаються міжнародними відносинами.
А вони є членами, вибачте, цієї організації, про яку ми зараз говоримо, Асамблею європейських регіонів?
Дніпропетровщина є. Ми розпочали цей процес. Це кропітка робота, яка мала майже рік йшла, да, і ми зараз отримали такий результат.
Ну, ви перебували в Брюсселі з робочої поїздки, правильно? Тому що Кіровоградщина, наскільки я розумію, вона є, не є членом ось цієї асамблеї, про яку ми зараз говоримо. Будучи там, отримали певні враження, поспілкувалися ви з генсеком, так? Які висновки для себе зробили?
Ми обговорили можливі напрямки співпраці, економічні відносини, поліпшення взаємовідносин наших, нашого бізнесу з європейським бізнесом, також це культурні обміни, також розвиток демократичних процесів в наших О Т Г, серед молодіжного парламенту, тобто напрямків достатньо багато, по яким ми можемо працювати. Стосовно вступу в цю асамблею, там розглядається наша заявка. Після підтримання цієї заявки ми повинні на сесії обласної ради проголосувати.
Депутати можуть погодити, чи може виникнути дуже багато запитань, адже, наскільки я розумію, також членство в цій організації, окрім схвалення безпосередньо асамблеї, воно потребує там внесення певних членських внесків, так?
Для нас теж є домовлення, що для нас внески на протязі двох років Не буде. Тобто нам дають пільгові умови. Я вважаю, що за ці два роки ми можемо з'ясувати, чи, ну, чи вдасться нам реалізувати проекти, чи ні. Тому для нас цей вступ на даний час не буде коштувати для обласної ради нічого. Крім відкриття можливості, відкриття площадки для спілкування з урахуванням, що в цю асамблею входить тридцять п'ять країн і більше двохсот шістдесяти регіонів всієї Європи.
Ну, якраз про це й хотів запитати взагалі, як це працює. Тобто е, проводиться з'їзд певних регіонів, так, Польщі і всіх європейських рад, я правильно розумію, місцевих?
Звичайно, не тільки з'їзд. Тобто ми вибираємо, можемо вибрати, от як є міста побратими, так ми можемо вибрати і окремий регіон і створити теж побратимом. Тобто і налагоджити як культурний обмін, економічний обмін, студентський обмін. Тобто ми просто маємо площадку, на якій ми вивчаємо, встановлюємо контакти, а поле дуже широке.
Ну, Україна була цікава, Кіровоградщина була цікавою.
Україну знають, але знають такі великі міста, як Харків, Дніпропетровщина, Київ, Львів, а Кропивницький.
Над брендом треба працювати ще, да?
Над цим треба працювати. Да.
Якщо повернутися до самого початку нашої з вами розмови, одне з головних питань, яке ви порушували в Брюсселі, це експорт зернових з Кіровоградщини. От наразі ситуація дійсно є такою складною. Спілкуєтеся, мабуть, з аграріями.
Вчора вже ми чули, да, коли е, наш ворог е, намагається розторгнути контракти з ООН щодо зеленого коридору стосовно вивозу зернових з портів, з морських портів. Тому, звичайно, ми не повинні залежати від бажання там і намірів нашого ворога, тому повинні розробити заходи, які нададуть нам можливість реалізовувати свою продукцію в незалежності від його бажання. Тому одним із основних питань якраз і було це можливість налагодити переробку наших зернових, а також поліпшити постачання в Європу.
Спрогнозуємо так, що Кіровоградщина стала членом цієї асамблеї і в планах є реалізація певних проєктів. Робитися все це буде вже після війни чи, можливо, і в воєнний період також?
Ні, звичайно, що робота, якщо ми приймаємо, і нас приймають в Асамблею європейських регіонів, звичайно, робота повинна розпочатись зразу ж. Ми не повинні чекати закінчення війни. Для прикладу, в листопаді повинна бути зустріч харківських бізнесменів в Страсбургі з європейськими бізнесменами. Тобто Ніхто не чекає закінчення війни. Тобто у нас теж відкриваються великі можливості, і мені пропонували, якщо є бажання наших місцевих бізнесменів, да, вивести їх на такий рівень теж. Тому це реально.
Це реально, да? Ну от на ваш погляд, зацікавленість у європейців, безумовно, якщо там е, обласна рада, ви в тому числі конкретно зробите певні кроки, які допоможуть їх з- е, допоможуть зацікавити, так, е, партнерів заходити сюди і розвивати певні сфери, е, чи обмежиться це все виключно аграрною, наприклад, сферою, чи доцільно говорити е, про е, інші напрями, там, машинобудування, щось таке?
Ні, ми не можемо ставити завдання, що щодо тільки економічного розвитку. Особисто моє бажання, щоб там через рік наш молодіжний парламент виїхав за кордон і поспілкувався зі своїми однолітками, тому що ми повинні, ми вибрали цей шлях щодо Європи, тому ми повинні підтримати його, і наша молодь повинна розуміти, куди ми йдемо і за якими цінностями ми туди йдемо.
Подальша інтеграція в європейський світ.
Сто відсотків. Я також думаю, що, можливо, десь ми можемо бути теж дуже корисні стосовно наших інформаційних, скажімо, розробок, тому що таких як Дія, в них немає, аналогів таких немає.
Аналогів немає?
В деяких напрямках ми пішли навіть трохи далі, чим...
Є що нам запропонувати їм.
Да.
Е, дивіться, якщо, наприклад, е, певні ідеї, ініці-, ініціативи напрацьовуються спільно з європейськими колегами, е, потрібно також враховувати думку громад при цьому, так? Тому що область дійсно велика і в кожної громади можуть певні бути свої побажання, ідеї, проекти, пропозиції. Яким чином от комунікація вже з ними відбуватиметься? Чи все буде йти з центру, умовно, тільки з обласної ради? Не думали над цим питанням?
Ну, ми ще рік тому створили муніципальну лігу, це теж такий майданчик, де ми спілкуємося з керівниками О Т Г, і якраз там будуть і запропоновані ці наші напрацювання щодо гуманітарних обмінів, щодо культурних обмінів, щодо, можливо, економічного розвитку. Тому я думаю, що якраз муніципальна ліга – це і буде якраз той майданчик, на якому нам ну, вдасться поєднати і напрацювання з Асамблеєю Європейських рад і з територіальними громадами. Тобто обласна рада буде як, скажімо так, комунікатором між цими можливостями.
Угу. Продовження теми комунікації, але вже е, безпосередньо там з грантодавцями потенційними і також європейськими колегами-партнерами. Чи не думали створити певний відділ в обласній раді, який би займався цією діяльністю, там на кшталт, як ви зазначили, Харків, так, Львів чи інша область? Ну, я знаю, є обласні ради, де прям е, люди працюють в цьому напрямку. Чи поки будете чекати перших результатів, а вже потім якісь дії.
Дійсно, виділимо в апараті обласної ради людину, яка конкретно буде відповідати за цей напрямок. Якщо вона видасть нам результат, то тоді будемо, я думаю, що вже колегіально, тому що це треба вносити теж зміни через сесію, зміни в апарат. Тому сам особисто я не можу по своєму бажанню взяти і створити відділ міжнародних зв'язків. Да? А для того, щоб були підстави для створення цього відділу, треба якісь напрацювання. Тому розпочнемо з того, що виділимо окрему людину зі знанням іноземних мов, з бажанням, з...
Такі люди є у вас на приміті?
Ну, зараз підшукуємо кандидатів. І тоді, якщо буде результат, то тоді, думаю, дасть можливість нам розширити.
Ну так, тому що навіть зараз багато говоримо про можливості, про залучення, про гранти, але потрібно також вміти це робити і вміти залучати, щоб людина мала певний досвід. Це, до речі, не тільки обласної ради стосується, я знаю, що багато і вищих навчальних закладів вже пішли цим шляхом.
І для О Т Г теж, теж цікаво, щоб отримати грант, треба людина, яка вміє його писати і має вже досвід і фах.
Угу.
Тому я думаю, що оцей напрямок дійсно це теж такий пласт, який ще не піднімали.
Дякую, Сергій Павлович, за цю розмову, розвитку і миру нам всім.
Дякую вам, до перемоги.